Всім доброго дня. На календарі п'ятнадцяте лютого. Настав період підкормки та утеплення бджіл. О, я підготував ось такий ось чудовий забрус. А також ось утеплювача приніс. Ось. А також сюди трохи розпалив димаря. Ну таке, небагато диму є, да то цього вистачить, щоб чисто е, трохи на них подути тим димом, бо багато диму все одно не потрібно для них, бо, е, бо не потрібно. А взяв я його тільки лише для того, що на той випадок, якщо бджоли кинуться на мене. Це зараз отсюди прибираємо кришку. Як ми бачимо, бджоли ось гудуть уже, бодрствують. А ну надо, варто перевірити гніздо. Гніздо тепле, а це означає, що е, уже е, у них є розплід. Ага, все, де вже вони не в, не в такому стані, що е, це трохи проганяємо їх димом. Це я їм тільки що поклав кульки забруса. І зараз ми їх утеплюємо, оскільки не варто їх більше тривожити. Кладемо ось утеплювач. Забрус я їм поклав. І на цьому вже все, оскільки е, вони вже розізлились на мене. Гніздо тепле, а це означає, що вже в них є розплід, і даєм, даю їм забрус з метою, щоб у них була сила виробляти тепло, щоб зігріти той розплід, який у них є. Тривожити ми їх більше не будемо. Все, я зараз закриваю кришку.